Там помінявся центр впливу. Все ще може змінитися. Путін може все переграти, він вміє такі ігри грати, авантюри, але він вже, ну давайте так, це вже все-таки напівтруп, це ходячий труп, плюс куча двійників, які не в його руках і ним не контрольовані, яких можна використовувати, його ізолювавши і подібні речі. Тому насправді на Росії влада сьогодні дуже підвішена. Оце Салтикова-Щедріна треба е, читати, там «Історія одного города», там города Глупого. І от там, мені здається, ці речі описані ну просто ідеально. Росія повертається далі в глухе своє сімнадцяте століття, і дуже мало що там помінялося. От ця історія, вона, вона дуже сильно надколола моноліт російської влади. Росія, от тепер вже можна з певністю говорити, що ця імперія все-таки розвалиться. От тільки питання, коли? Чи вона не буде ще з кров'ю заливати далі Україну роками? Це, розумієте, історичному